Вітаю з вами, як завжди, о цій порі ваші вірні друзі вухаті та хвостаті. І сьогодні ми підготували для вас багато цікавинок, які саме дивіться далі. Ми познайомимо вас з безпритульними тваринами, які чекають на друга. Розкажемо усе про морську свинку. І наші маленькі зоознавці поділяться своїми знаннями про цих гризунів. Спеціально до Дня безпритульних тварин вухаті та хвостаті навідались до центрального базару. І там ми представимо вам усіх чотирилапих друзів, яких ви можете собі обрати. 16 серпня у всьому світі відзначають Міжнародний день безпритульних тварин. Щоб познайомити вас із малечею, яка чекає на свого друга, ми завітали до центрального ринку, де традиційно стоять волонтери міського притулку безпритульних тварин. Сюди ці маленькі вухаті та хвостаті потрапляють по-різному.
Там викинули, там мамку викинули із шістьма щеночками, нам принесли люди. Там на дачі теж викинули собачки, теж нам принесли шість щеночок. На полігоні там 9 штучок, теж по два штучки приносили, ми пороздавали. Кицьок взагалі кидають, і за котів можна. Під мостом ось сьогодні ребята привезли, ось з-під мосту там хтось з машини прямо викинув. Стали і викинули з машини, а ребята наші, ну, подзвонили, під'їхали із служби чистоти ребята, забрали, привезли до нас. Котиків викинули в мусорку, а хтось підпалив, чи діти мусорку підпалили, а дворничка почула, одного спасла. Ну як, вона обох спасла, одне не підгоріло, а друге лапки підгоріло, зараз дівчатки в нас лічать його.
Щодня з 10 до 17:00 волонтери стоять у центрі з малечею, аби віддати вуханів у добрі руки. Любов Іванівна розповідає, що кожного дня черкащани забирають різну кількість котів та собак.
Як повезе, то і штук 5 котів, або може й більше, штук 3 собачок, то це хорошо, штук 5, допустимо, на виходні, то більше беруть. Із сел приїжджають, то забирають собачки.
Звичайно, найбільше охочих придбати собаку, адже цей чотирилапий буде не лише вірним другом, але й сторожем. Любов Іванівна зізнається, що вже знає характери малечі, тому охочим з легкістю може підказати, хто стане надійним сторожем, а хто вірним другом.
Людей багато підходить, ну не всі ж забирають.
В Черкасах, як забирають ми дівчаток на стерилізацію, на льготно даємо, ну безплатно в смислі, якщо дівчатки в Черкаси забирають. На основному село то беруть мальчиків, тому що якщо далеко, то це ж привезти, понімаєте, не то. Якщо дівчаток беруть, якщо недалеко, то, допустим, Чапаївка, там десь Руська Поляна, Геронімовка, допустим, Красна Слобода, то дівчаток беруть, а потім привозять на стерилізацію. І в городі в нас вже скільки вже побрали, постерилізували дівчаток.
Нині у міському притулку для чотирилапих безхатченків близько 300 собак, плюс малеча. Кількість справді вражає. Любов Іванівна розповідає, що хоча товариство відловлює та стерилізує собак, їхня кількість не зменшується, оскільки господарі не роблять такої процедури, а тому чисельність безпритульних собак зростає. У цій ситуації радує одне – деякі черкасці допомагають волонтерам.
Люди допомагають, слава Богу, привозять і вещи, ми пишемо, що пожертвуйте ненужні вещи, то привозять. О, ну і так, да, теж.
А гроші потім йдуть на що?
Гроші йдуть на стерилізацію бездомних собак, ну і дівчатки вдома ж придержують в частних домах собачки на кормльошку, на лічення, ці гексан колять, противчумочна сироватка, щоб поки люди забрали, щоб воно не захворіло тут у нас.
Тож, хоча зараз ці маленькі вухані любо дрімають у кліточках, вони все ж чекають на свого господаря. Ми пропонуємо вам досить цікаву домашню тваринку із незвичайною назвою. Під нашим прицілом сьогодні опинилася морська свинка. Морські свинки були одомашнені в п'ятому тисячолітті до нашої ери племенами Анд Південної Америки, нині сучасні території Південної Колумбії, Еквадору, Перу та Болівії. Цих маленьких гризунів анди вживали в їжу, а в деяких місцевостях використовували в обрядах жертвоприношень. У Перу в одному з індійських племен навіть існував ідол морської свинки. Люди культури Мочика навіть поклонялися морським свинкам і зображали їх на предметах мистецтва. З 1200 року і до іспанського завоювання 1532 року була проведена селекційна робота, що дозволяла вивести багато порід морських свинок, деякі з яких є предками сучасних домашніх гризунів. Така тваринка тепер стала однією з найпопулярніших домашніх улюбленців.
Морська свинка завдяки своїй багаторічній історії дуже розповсюджена така домашня тваринка. Це ідеальна тваринка для дитини, для першої тваринки, за якою треба доглядати. Морська свинка практично ніколи не кусається.
Звідки ж походить ця назва? Деякі колоністи називали незвичайного гризуна маленьким кроликом, інші – маленькою свинкою. Оскільки коли вони вперше побачили в Перу це диво природи, то порівняли його з молочним поросям. За однією з версій, назва морська свинка вказує на завезення тварини із-за моря. Спочатку вони вважалися заморськими, а вже потім їх стали називати морськими свинками.
Назва морська свинка поширена і в Німеччині, а в інших країнах їх називають індійськими свинками.
Морська свинка дуже має міцний імунітет і дуже міцне здоров'я. В уході дуже проста. Головне – свіжий корм, свіжа водичка, вона їсть всі овочі, всі фрукти, будь-яку травичку, листочки. Морську свинку можна водити на поводочку на вулиці. Можна відпускати так, вона відгукується на своє ім'я. Морська свинка доволі таки крупна тваринка, яку дитинка зможе взяти на ручки, зможе погладити, зможе за нею доглядати, гуляти на вулиці разом зі своїми друзями. Це дуже хороша тваринка.
За темпераментом морські свинки лагідні та беззахисні тварини, спокійні та добродушні. Можна сказати, зразково показові вихованці. Вони дуже люблять спілкування та ласку. Зрозуміло, що бавитися з маленьким вихованцем потрібно, не відволікаючи його від смачної їжі та солодкого сну.
Тваринка привикає до рук настільки, що вже як кіт. Вона проситься на руки, вона просить їсти. І коли людина з нею постійно спілкується, вона знає, що саме її тваринка хоче по тим звукам, які вона іздає.
Їхній раціон – це зернові або комбікорм, який повинен бути в клітці цілодобово. Третя складова їхнього харчування – соковита їжа. Це фрукти, овочі, зелений сад, пророщений овес або пшениця, які потрібно давати тваринам як ласощі, не забуваючи, що вони можуть страждати переїданням. Категорично не можна давати свинкам молоко, сире або смажене м'ясо, каші, варені овочі, адже така їжа для них просто вбивча.
Обов'язково повинно бути сіно в клітці. З цього сіна вона робить собі кубельце, в якому вона потім спить. І так само вона їм харчується сіном. Сіно – це також є невід'ємна частина раціону. І саме основне, що морська свинка потребує вітаміну С, так само, як потребуємо ми, люди. Тобто треба обов'язково, якщо купляти корм, то з вмістом вітаміну С. І також можна давати якісь цитрусові продукти, які яблучка обов'язково, такі, що утримують вітамін С.
Ще одна порада – обов'язково слідкуйте за вагою морської свинки.
В неї чим плюс, що вона спить ночі. На відміну від інших гризунів, які є нічними тваринами, морська свинка – днівна тваринка. Да, можливо, вона прокидається в 5 ранку, якщо світанок рано настає, то можливо, що вона буде вас просити їсти. Морська свинка дуже схильна до повноти, і вона може просити їсти цілий день і їсти цілий день. Тому, якщо вже її гарно годуєте, то її треба гарно тоді вигулювати. Або на вулиці, або купляти їй колесо відповідне, випускати вдома, щоб вона бігала. Це обов'язково за нею треба слідкувати за її вагою.
При гарному догляді такий домашній улюбленець може прожити до 8 років. Вам необхідно слідкувати, аби у клітці завжди була свіжа їжа та водичка. А також у місці, де стоїть клітка, було не холодно і не вогко. Не забудьте також про сіно, яке має бути у клітці.
Сіно і продукти, які морська свинка не з'їла, треба прибирати кожен день і міняти на свіжі. А так загалом десь раз на місяць, раз на тиждень, дивлячись по мірі забруднення клітки. Наповнювачів должно бути декілька видів. Це має це бути як пресована тирса або звичайні опілки, щоб морська свинка могла в них покопатися і за потреби їх погризти. Тому що зуби ростуть постійно, вона їх має стачувати. Обов'язково має це бути сіно і також, можливо, лежить туди або целюлозний наповнювач, або газети. Вона це все перетирає, перегризає, робить собі кубельце, тобто у неї там має це бути декілька видів для ідеального утримання тваринки.
Взявши в оселю такого улюбленця, не забувайте про нього, адже йому потрібна увага господаря. Морські свинки можуть їсти без перестанку близько 12 годин. А що цікавого про цих гризунів знає малеча? Дивіться далі.
Морські свинки, якщо вони морські, вони плавають у морі. Вони пукають, за розміром маленькі. Вона їсть травичку. Я їй даю морквинку і капусту і огірочок. І ще ми їй даємо спеціальні семечки. Це такі морські свинки, які в воді живуть.
А з вами були Вухаті та Хвостаті. Не сумуйте, ми зустрінемось вже рівно за тиждень. І головне, цінуйте тих, хто з вами поруч.